Так, доброго раночку, всім привіт. Сьогодні ми вирішили е, піти на гору Хом'як. На вулиці вранці був дощик. О, тут уже така велика черга. До речі, є каса. Зараз вон, вон вона знаходиться. Ми туди підемо і візьмемо білети. Білети недорогі, там шістдесят гривень з дорослого, ніби і сорок чи двадцять дитячого. Буду показувати, як ми будемо туди йти. Ми ближче підійшли до каси, то вартість дорослого вісімдесят, а дитяче сорок. Тобто, якщо тут дозволяють дітям йти, я не думаю, що ми так зовсім уже так будемо, ну, буде нам важко. Ой, але краса вже така, прямо загадка. Клас. Так, отже, наша карта.
Стой, стой.
От таким шляхом ми підемо потихеньку. І все, і на гору Хом'як. Пішли.
То есть мы ее обойдем по кругу, получается. Вот так глянь, чик, рядышком.
Ну, потому що...
Стоп, это то есть, если нам надо
А ти знаєш, звідки йти?
Ну вот
идти
Ось.
туда.
О, все.
туда,
Початок. А, ну подожди, чекай, чекай, скільки время, во сколько ми починаємо?
Пішли. Початок маршруту на гору Хом'як.
дев'ять тридцять. дев'ята тридцять.
О дев'ята тридцять. Зараз подивимося, як ми будемо йти.
Давай.
что мы окажемся там.
Пошли, все.
Пішли. Все. Так, там стояли вже біля дерева отакі палиці, тому що ми, готуючись до цього походу, не біжіть тільки, купили чотири плащі і нам запропонували купити палки. Але ми щось побігали по магазинам, палок не було ніде, то вирішили от взяти тут. Ух. Так, ось у нас ще один указатель. Так, от такі маленькі роднички. Бачите, з такої потічечки маленької. І біжить струмочок у велику ріку. А, ми рушимо далі. Значить, одразу, одразу помилки, які ми зробили, ну, тому що ми недосвідчені такі, скажімо так, мандрівники. Значить, взуття повинно бути не таке, як у мене оце макасінчики. Да, то я кожен камінчик відчуваю. Повинно бути, мабуть, ну, з шипами чи такі вже е, взуття повинно бути міцне. Тому що от вранці пройшов дощ, Слизька поверхня. І це ж ще тільки ми йдемо по лісу, тут нормально. А там будуть такі е, моменти, де буде каміння, і воно може бути слизьке. Ну, тобто, щоб не впасти. Потім сильно тепло одягатися не треба. Обов'язково, навіть якщо дощ пройшов. Я от уже мокро роздягнулася. От, діти вже пороздягалися. От, але на горі, ми дивилися відео, люди теж піднімалися. На горі там буде вітрюганіще і буде холодно. От, дождовики, ці дощові плащі ми взяли. От. От. Ну, як показують нам навігатори і наш шлях, три години ми будемо підніматися. От, шість кілометрів йти. Але якщо напряму знизу до самої верхівки, то тільки півтори-два кілометри ця гора заввишки. Так, ну обов'язково треба водичку мати з собою. Да, і ми так плотно поснідали, ну, як зазвичай. От. То, щоб воно тут легше було йти, можна, звичайно, трошки впроголодь.
Настоящий, понюхай запах. Это самый настоящий добрый гриб.
Ну да.
Добрий гриб.
Еще и не червивый, глянь.
Лисичку вже.
А
Я вже повторювалася, що ми весела сімейка. Ми ж заблукали. Ідемо, йдемо, дорожка. Іде чорті куди. Коротше, бачимо вже, у нас вже були такі ознаки, що ми не бачимо жодного указателя. Уже насторожились, але йдемо вперед.
Давай быстрее возвращаемся назад.
Давай швидше. І людей ми вже давненько не бачили.
Ну только, блядь.
Короче, вот тут можно заблукать. Вот.
Там дорожка закончилась, тут долго машина.
Обратите внимание, мы пошли вниз, а и там она тоже протоптана. Вот написано поворот на хомяк, на хомяк. Видно, люди уже там тоже протоптали дорожку.
Я сейчас сюда иди пойду. Знаю, что на дорогу.
Фух. Так, у нас привал. У нас
Я тоже не пила.
Достань.
ми тут зупинилися, є лавки.
И эту достань вторую.
Вон якась бесідка.
И ту, и ту достань.
Та ти що?
Ты сдурела чуть-чуть.
Так, ми третій раз зрізаємо путь. От є нормальна дорога, а нам треба лізти на, наверх. Тому, ну, в принципі, не так вже і важко, щоб сказати сильно. Але просто третій раз з коротким проміжком нормально. Да, ні, не треба. А то. Ні-ні-ні-ні-ні. Чого ми зрізаємо, попалася група дітей з інструкторами, з вожатими. То ми за ними вже трошки повторили. Ось. А тепер ми будемо йти звичайним шляхом. Ні.
Бьется мой пульс, буду делать все, буду делать все, даже то, чего боюсь. Да, пока бьется мой пульс. Да, пока бьется мой.
Интересно, есть такие люди, кто сюда начал подниматься? До середины дошел, сказал, да все, ну нафиг, пошел назад.
Может быть. Хотя же мы уже больше прошли.
Конечно.
Поэтому уже назад дороги нет.
Понятное дело, что теперь только вверх.
Так, нам залишився кілометр. Але тут такий вже підйом дуже крутий. Каміння таке ж. Уже, до речі, стомилися. Але ще кажуть, що там триста кілометрів взагалі буде круто йти. Тому, коли підніматися до гори, треба розраховувати свої сили і не робити так, як ми, зрізати.
Шлях, щоб рівномірно розподіляти свої сили.
Один километр.
Хух. Нічого, але ми якось дійдемо.
Там написано, да?
Так, ой, ай.
Тоже такие пути туда, сюда.
Так, ми вийшли на галявину. А тут привал. І залишається зовсім трошки. Дітвора сидять. Так, і з галявини ми з чоловіком спускаємося. Там діти залишилися на галявині, а водичка у нас вже закінчилася і кажуть, що там уже на самій вершині води не буде. От. А залишилося саме такий шлях тернистий. Тому ми спускаємося десь тут можна сто кроків, вниз сто метрів. І наберемо водичку. Бачиш, звідки людина та вся знає? Самі заблукали, але все знають.
Набираю там з-под шланга, а потім я умиюся.
На.
Хорошо.
Достатньо поки не надо. Наші малюки. Так. Все. Мы на финишней прямой.
Так, курим, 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 перед финишируем.
Ух ты! Посмотрите, что там творится. Это я уже реально.
Да, вот на Говерле я помню такие деревья были.
Тут вот деревья такие, кущики, чи що це, сосна якась, веселі камінці.
Кусты такие. Понятные. Кусты, а потом перевал, а потом крутая такая гора, что можно на ней подняться.
Тут складність у чому? Що тут треба ногу піднімати. І на цій нозі свою ногу, свій вес.
Я дальше пошел.
А, а якби була це, от в цьому і складність.
Я дальше.
А, що треба переступати ці колдойобіни. Ой, как красиво там вверху. Отакий шлях. Фух. Вибачте за моє дихання, але по-іншому не можна. Ля, как мы по чигирям каким лезем. Не так уже и страшно, я думала, будет страшнее.
Мне вообще не страшно.
Вау!
Не папа.
Вот это горизонт. Це просто неймовірно. Краса.
Последние двадцать шагов до финиша. Это просто хочется матюкнуться, но не можно. Фух. Вон оно. Вон оно. Боже матерь. Фух. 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 Это просто высота. Фух. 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 Ой, ради этого надо было, вот ради трех фотографий надо было лізти. Фух. Ой, неужели мы это сделали, люди? А потом же спускаться по такой фигне. Фух. Вот оно. Вот оно. Ура! Все.
А ви чайок робите, да?
Боже, мне болят эти.
Мама дорогая.
Мы на хомяку. Это можно вообще
Я это сделал.
Тебе нужна медаль.
Слава Україні!
Героям слава!
А ми завтра.
Почекаємо. Почекаємо.
Скільки чай?
А можна питання, а ви що, кожен день сюди піднімаєтесь?
Та трошки кілька днів треба зайти відпочивати.
Що
Так, скільки сто коштує?
сто двадцять гривень. Така.
Мабуть, отаку ми купимо. Це по сто двадцять, це по сто. Чайок чекаємо.
Кракаделя.
Так, ну що, показую ще раз цю красу. І будемо вже рушити вниз. Ще треба вниз. Таку красу. Да.
Мама, вообще не время. Вот, вот вообще. Да, если честно.
Да ладно, хай Бы не упала.
Мамульчик, пожалуйста, вот ты говоришь, что ты за нас перез- переживаешь, а я сейчас за тебя переживаю.
Я себя чувствую. Я чувствую себя.
А мы себя чувствуем тогда. Ты ж почему-то за нас переживаешь.
Это просто невыносимо. Тут уже ноги шоколадки. Эх, скільки ще йти. Это нелегко.
Не, ну ты только вперед идут.
Так, отже, нам залишилося сто кроків. І хочу сказати, що зайшли ми е, о дев'ятій тридцять, а виходимо о шістнадцятій тридцять. І висновки такі. У кого депресія чи ще щось болить, то, будь ласка, завітайте на гору Хом'як, і ви тоді зрозумієте, що у вас нічого не болить і нема ніякої депресії. Всім дякую за перегляд мого відео і гарного вам дня.
Если бы можно было, я сейчас так заорал бы от радости.
Ура! Ми виходимо. В ногах дрожь, а в очах краса.
Повний треш, в ногах повний треш.
На цьому і завершую.
Куда?